Доброго дня, я слухачка наукової секції екології комунального закладу Роменська міська мала академія наук учнівської молоді Сумської області. Мене звати Козій Катерина Дмитрівна, і я студентка першого курсу В С П Р Ф К КНЕУ імені Вадима Гетьмана. Я представляю тему з науково-дослідницької роботи «Екологічні проблеми людства». Актуальність мого дослідження полягає в тому, що важливість екологічних проблем людства в наш час неймовірно актуальна, а усуненню їхнього впливу можуть допомогти тільки наші власні зусилля. Зробивши моніторинг екологічних проблем людства, я звернула увагу на те, що через різку зміну екологічного стану довкілля стан багатьох тварин, рослин, морів, океанів, атмосфери та інших об'єктів погіршується внаслідок негативного ставлення до них. Завдяки цьому страждає багато організмів, але якщо ми звернемо увагу на свої дії щодо навколишнього середовища, то зможемо уникнути багатьох екологічних проблем назавжди. Метою моєї роботи є розробити рекомендації, що дозволяють зменшити негативний вплив екологічних проблем людства на довкілля. Завдання моєї роботи полягає в тому, що мені потрібно проаналізувати, які екологічні проблеми присутні сьогодні, дослідити чинники виникнення цих проблем, зробити оцінку загроз для нас, створити рекомендації з приводу відсторонення цих чинників. Методи мого дослідження були в тому, що я зробила теоретичні методи, спостереження, синтез та аналіз. Результати дослідження та їх аналіз. Екологічна проблема – це зміна природного середовища в результаті антропогенних дій, що веде до порушення структури і функціонування природних систем, призводить до негативних соціальних, економічних та інших наслідків. Поняття екологічної проблеми є антропоцентричним, оскільки негативна зміна в природі оцінюється щодо умов існування людини. На сьогодні довкілля не перестає змінюватись. Зазвичай з ним контактує багато живих організмів, екосистем, людей. У нашому суспільстві екологічні проблеми стали набирати великої поширеності та з кожним разом зростати. Але слід зауважити, що навіть деякі зміни в навколишньому середовищі можуть призвести до багатьох катастроф, втрати і погіршення умов нашого життя. Якщо ми не звернемо на них увагу і не вирішимо їх, то потім вони можуть для нас понести погані наслідки. Основними групами цих речей є забруднення атмосфери, засмічення та виснаження водних ресурсів, деградація ґрунту.
Першим чинником є забруднення атмосфери. Це найгостріша екологічна проблема. Вона включає в себе ряд аспектів. Причини забруднення атмосфери є парникові гази, це зростаючі темпи їх збільшення, які створюють енергетичне і теплове забруднення людьми, можуть призвести до глобального потепління і зміни клімату. Механічна обробка металів. Вона призводить до викиду речовин, які можуть становити для суспільства шкоду. Рекомендаціями для зменшення причин забруднення атмосфери є очищення палива від шкідливих домішок, бензин, свинець, олово тощо, і утилізація старих меблів, текстилю. Таким чином зменшиться викид небезпечних речовин, що може призвести до очищення повітря. Другим чинником у моїй дослідницькій роботі було засмічення та виснаження водних ресурсів. Насичення водойм речовинами в таких кількостях або сполученнях, які погіршують якість води, потрапляння різного бруду у води водосховищ можуть несприятливі наслідки, які зашкодять нашому здоров'ю. Причинами забруднення водних ресурсів є забруднення водойм шляхом викиду сміття та інших забруднюючих речовин і атмосферні забруднення. Після потрапляння в воду відбуваються хімічні реакції, через що утворюються концентровані кислоти. Рекомендаціями щодо їх усунення є викидати сміття не в воду, а в спеціальні контейнери і місця для відходів. І другим є зменшити використання хімічних засобів при прибиранні будинку. Натуральні засоби не зашкодять навколишньому середовищу і водним ресурсам планети. Третім чинником є деградація ґрунту. Природне або антропогенне спрощення ландшафту, погіршення стану, складу, корисних властивостей функцій земель та інших органічно пов'язаних із землею природних компонентів. Деградація землі може виникати, у яких поверхня порушилася через землетруси, зсуви, карстоутворення, повені, добування корисних копалин, а також земельні ділянки, які мають еродовані, перезволожені з підвищеною кислотністю або засоленістю, забруднені хімічні речовини, ґрунти та інші. Її причиною є надмірна неправильна експлуатація ґрунтів і нераціональна вирубка лісів. Рекомендацією щодо її усунення і зменшення є аеробне компостування. Його перевагою є те, що воно викликає максимальне збереження поживних елементів, збільшення площі для внесення органічних добрив завдяки зменшенню норми внесеного компосту і раціональне використання ґрунтів. Висновків З моєї науково-дослідницької роботи дуже багато. А отже, за результатами моєї роботи я дійшла висновку, що потрібно не просто спостерігати за екологічними проблемами людства, а почати їх вирішувати і проявляти ініціативу. Слід приділити більше увагу цим проблемам, адже ми й самі можемо багато чого зробити. Наприклад, кидати сміття тільки в смітники, виливати хімічні речовини не у воду, а в спеціальні місця, не забруднювати природу, краще приділяти увагу навколишньому середовищу, проводити роз'яснювальну роботу серед школярів, студентів, літніх людей, дорослих з приводу зменшення негативного впливу на навколишнє середовище. Порівнюючи всі ідеї щодо покращення ситуації екологічних проблем, розроблені мною рекомендації мають більш надієвіші, економніші, ефективніші і малозатратні способи вирішення. Потрібно допомогти нашій планеті, бо коли ми врятуємо нашу планету, вона врятує нас. Дякую за увагу. До побачення, гарного дня!